Ну, давай тако будемо дивитися один на одного. Ти поїв? Ти попив? Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Я вам скажу, тако в Блека щось міняється. Так гарно спав на землі. Я один раз кажу до Віталіка: Віталік, візьми його до нас. То так холодно, щоб він не мерз, бо батареї не включав. Взяли до себе, він тепер тако дві ночі спить в своєму ліжку. Тоді починає вночі проситися до мене, я його беру. І я тої ночі, кавалерочка, спала в самих ногах Віталіка і своїх. Король спав на подушці, другий король спав збоку. Я шоста ранку встала, все мене болить, і кажу, о ні, так не буде, дорогенькі. Я пішла на кухню, випила каву, він, правда, пішов зі мною. А во, бачите, ви кажете, як ми його навчили на пеленку. Не знаю, кавалерка. Він ота, о, покажи. Бачите? І ви пишете, що в аптеці є такі пеленки. В аптеці таких, кавалерка, пеленок немає, тому що це є вугільні пеленки, що запаху не дають. Добре, я відволіклась. І я шоста ранку його, я встаю, а він за мною. Я зробила каву, подихала свіжим повітрям і тако лягла собі і думаю, я, напевне, буду спати. І він заснув в себе на ліжечку, і я так, як притулилася до Віталіка, кавалерка, я так солодко спала, що я вам навіть не можу передати. Я обняла і просто так вирубилась. І встала по восьмій, то Віталік встав і мене збудив. Ну, а Блек спав би, напевно, і дотепер, але бавитися хоче, бо вже поїв. Але ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, прийшов новий день. Хочемо, не хочемо, скаже, тосі не прийде, ніц за нас не зробить. Мусимо встати, файно сі стріпати і клавчистити. Песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, я вчора тако, як ми були в Дрогобичі, тако вертаюся з Дрогобича. І кажу до Віталіка, ми, напевне, з Блеком йдемо додому. Ви працюєте, а ми собі йдемо додому. Я тако собі полежала вчора і думаю, Боже, завжди в нас та спешка, десь спішимо, десь летимо, там відправки, там карго передати гроші, там забрати вже посилки. Ну реально, от ніколи нас вдома немає. Я Віталіку кажу, все, тепер будемо більше часу вдома, на дворі вже похолодало, нема що тинятися. Нині рано встала, а Віталій каже, я йду в спортзал. А я кажу, ну то ти, Галинко, вбирайся з Блеком і теж повалиш на склад працювати. Знаєте, то, що я планую, мені завжди то хабана і нема. Але в хаті, кавалерка, порядок, тому що бардака немає і немає його кому робити. Блек гризе все, що може, Я маю в виду взуття. Вчора угі мої взагалі витягнув і хотів їх гризти. Я як побачила, в мене серце почало калататися в десять разів швидше. Я кажу, Блек, я тебе люблю, але то такі дорогі капці, кажу, лиши їх в спокої. Так що, кавалерка, хочемо, не хочемо, але мусимо, і так само і я мушу. Бо я вже казала, кажу до Віталька, тако би десь поїхати в якесь село, де нема нічого, нікого. І просто лежати і відпочивати, тому що мозги не витримують. А ще як починаємо читати ваші коментарі, то взагалі нічого не хочеться. Ну, але що маємо, то маємо, в такій реальності живемо, хочемо, не хочемо, мусимо жити, мусимо тішитися життю, навіть в такий важкий час для нашої України. Тому, кавалерочка, всі швиденько взялися до роботи, а хто працював цілий тиждень, сьогодні маєте вихідний, лежіть пупцем і відпочивайте. На його шлях трафить з ту роботу з тим всім. То сі зробить, я вам скажу. А то сі по обіді встане, стріпається і все зробить. Так що ми митися, Віталік в спортзал, а ми на склад. Та й таке, кавалерка.